Львів'яни вже звикли до фестивалю «Французька весна». Тепер їм пропонують новий «Французький вересень». Стартують із виставки фотографій в Альянс Франсез. Якою є молодь у різних куточках світу, це зможете побачити на виставці. Фундація «Французький альянс» у Парижі разом із журналом «Кур'єр Інтернаціональ» влаштувала міжнародний конкурс «Мені 20 років у моїй країні». Відтак свої роботи прислали молоді фотографи із 152 країн світу.
Alors, toute la diversité présentée.
Всі фотографії дуже різноманітні. Є веселі, барвисті, гумористичні, є досить важкі, філософські.
Il y a des images très difficiles, il y a des images très, très humoristiques, avec beaucoup de
Тобто всі точки зору, як молодь бачить сучасний світ у своїй країні.
Поміж ними і світлини українців. На світовому конкурсі друге місце зайняв наш земляк, львів'янин Петро Задорожний. Перемогу йому перенесли оці дві світлини. Одна із фестивалю тату, інша із святкування у Львові Міжнародного дня бульбашок.
Я дізнався про конкурс, там спочатку умови були щось до 20 років, я такий молодий, мене всі підбивали, ніби ти такий молодий, давай шли, ти єдиний, хто може слати. От, відповідно, ну, я відібрав, не знаю чому, побудував на контрасті. Тобто одна фотографія показує якусь таку одну частину, там, скажімо, таких суворих людей, таких, які люблять там емоції такі, там, якісь больові відчуття, а друга навпаки на позитиві, тобто якісь веселі люди, мухають бульбашки.
Щоправда, львівські фотографи були на конкурсі не дуже активні.
Я дещо був розчарований, тобто рівнем робіт, які були в плані, власне, на український конкурс. І взагалі вважаю, якби Петро трошки більше постарався, то він би, напевно, зайняв був перше місце і в світовому.
Цю виставку вже презентували у Парижі, зараз вона триває у Барселоні. А згодом покажуть у Рівному і Дніпропетровську. Це перша подія французького вересня у Львові. А далі ще буде маленька ніч короткометражок, майстер-класи французької мови і гра в петанк.
Не менш цікавим буде виступ джазового тріо, яке називається «Марі». Солістом є музикант, який насправді є досить відомий у Європі. І, власне, багато часу він проводить вже у Нью-Йорку, записуючи свої альбоми.
Французький вересень у Львові хочуть зробити щорічним. Марічка Крижанівська, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.